Що ж, друзі, всім доброго дня. Так, сьогодні зроблю такий коротко-великий ролик, як завжди, про медоноси на букву Б. Мене там попросили відео, тому е, попереднє відео було медоноси на букву, е, я забувся на яку букву, тому сьогодні на букву Б. Якщо ви бажаєте медоноси ще на якусь букву почути, пишіть в коментарях, що ви хочете почути медоноси на букву там С, Я, П, Д, Ж і так далі. Ну, тільки щоб це було адекватно, я буду тоді вибирати яку букву і буду розказувати якісь цікаві дані, дані по цікавих медоносах. Тому сьогодні медоноси орних і порушених земель. Значить, це ось такий у мене є атла, атлас медоносних рослин України. Е, значить, тут, коротше, на букву Б. Дуже цікаві ці. Ну, спочатку я зроблю собі, е, значить, чай я вже заляв. Зараз додамо ще сюди мед, ложечкою для меду. Мед оцей е, з гірської малини, переважно ми зробили йому аналіз. Значить, мені прислав підписник, за що йому дуже сильно дякую. Е, так що ось так. Ми його медок дегустуємо. Е, і, коротше, кому треба мед з малини, ось такий мед, да, е, дуже файний, ще навіть не закристалізувався, то, <clears throat> то просто напишіть мені в коментарях, я дам номер цього підписника, і він вам вишле. Це з гірської малини, з Закарпаття. От такий чувак. Зараз скажу, як його звати даже вам, щоб ви знали. Так, а звати його, а звати його, а звати його Іван Джуряк. Іван Джуряк. Значить, кому, коротше, може знадобиться, то ви, коротше, пишіть. О, як в мене файно камера працює, да? Так що така от історія. Ха. Такс. Можливо, у вас ще є якісь запитання, задавайте запитання в описі під відео. На всі запитання я буду відповідати. Тільки, панове, адекватні запитання, а не всякий хейт, який на голову не налазить. Так от, приступимо. <clears throat> Медоноси орних і порушених земель. Значить, перше, берізка. Берізка. Значить, це така назва, або березка польова, наукова назва, або в'юнок полевий. Ну, коротше, я думаю, ви багато хто бачили ці, цей медонос, коли садите картоплю, щось ще там сієте, частенько ця берізка трапляється у вас на городі. Вона має такі от, ну, на жаль, камера не сфокусує так близько, такі білі квіточки, вона заплітає все поле, вона заплітає весь горід, і з нею, коротше, є такі проблеми в сільському господарстві.
Тому, але це є цінний медонос. Я ще й тоді бачу, що на неї бджоли прилітають, але, ну, коротше, я шокований, тому вам розказую. Значить, багаторічна рослина з витким стеблом завдовжки тридцять-сто сантиметрів. Листки довгочерешкові, почергові, довгостоячі, цепоподібні, при основі стрілоподібні. Квітки розміщені одна-три на пазушних е, шолистках. Ну, коротше, отак. На пазушних шолистках. Боже, мене біологія чим далі, тим більше вражає. Окей, плід коробочка цвіте в травні, вересні. Тобто це відноситься до розряду тривалого взятку або пролонгованого взятку. Тобто цей медонос може нам давати непоганий підтримуючий взяток протягом всього сезону. Тому дякуйте тим людям, які не оруть свої городи, і взагалі про них забувають, і там куча зіль. Так що там є берізка. Берізка польова росте на полях, при дорогах, по засмічених і сухих трав'янистих місцях. Так, окей, яка ж її медопродуктивність? Ага, яка ж її медопродуктивність? Де вона пише? Бачу. Медопродуктивність берізки польової двадцять кілограмів на один гектар. Також є непоганим пилконосом. А, ось така от історія. Ось так. Значить, має двадцять кілограмів на гектар, також є непоганим пилконосом, але великого практичного, е, великого практичного значення для бджільництва немає, тут зазначається. Ну да, і справді двадцять кілограмів на гектар, її ви висівати спеціально не будете. Де вона появляється, то її появляється мало, але бджілка може прилетіти і зібрати там якийсь нектар трошки. Значить, берізка. Наступний медонос – блекота чорна. Блекота чорна. Це відноситься до роду пасльонових. Значить, народні назви вовчі ягоди, дурзілля, зубник, коріння п'яний, ляльок, спячка. Дворічна рослина заввишки двадцять п'ять - тридцять п'ять сантиметрів. Стебло розгалужене, опушене, клейке від золистих ворсинок. Так. Е, потім квітки великі, майже сидячі в густих багатоквіткових облистнених завійках. Віночко, віночко бруд, віночок брудно-жовтий з фіолетовими жилками. Цвіте в травні-жовтні. Тобто травні-жовтні. Знову ж таки, ми маємо пролонгований ефект на весь сезон.
Е, значить, е, блекоту чорну, як медонос, описав Глаголєв в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. П. Глаголєв, П В Глаголєв, я не знаю, хто це такий. Але вона не має практичного значення в бджільництві, оскільки виділяє незначну кількість нектару і не утворює великих заростей. Ось так. Блекота чорна – отруйна рослина, дуже небезпечна для людей і тварин, свиней, проте у невеликих дозах застосовується в медицині. Блекота і виготовлені з неї препарати діють заспокійливо та болезаспокійливо. До складу, до складу астамолу, який вживають при, не, при бронхіальній астмі. Ось так. От для чого використовують блекоту. Фотки, на жаль, немає. Думаю, багато хто із вас бачив блекоту. Я думаю, що вона також, ну, тут не вказана її медопродуктивність, тому що виділяє незначну кількість нектару, не утворює великих заростей. Тобто, я думаю, що можна знати, скільки вона виділяє, але просто питання в тому, що цим ніхто не займався, тому що практичного значення, знову ж таки, вона не має. Ну, оскільки практичного значення немає, то, в принципі, для нас це не є проблема. Але ми маємо знати, що блекота чорна є як медонос, але вона є отруйна. То можна припустити, що з блекоти чорної, да, а тут є народні назви вовчі ягоди, нектар для бджіл також буде отруйний. Е, насправді це більш за все так і є, тому що, наприклад, такі рослини, як чистотіл, е, да, то вони відносяться до розряду отруйних рослин, з яких збирається отруйний е, нектар. От в цьому випадку також нектар буде отруйний для бджіл, для людей може бути не отруйний. Е, тому ми, е, коли є посіви блекоти чорної, да, десь зарослі блекоти чорної, ми можемо отримати таку штуку, яка називається е, нектарний токсикоз. Це хвороба, яка викликається безпосередньо е, збором нектару, який потім буде вбивати бджіл. Що зробити в такому випадку? Потрібно звідти бджіл перевести. Або якщо ви бачите джерело того нектару, то знищити такі рослини. Ось так. Так що не всі е, медоноси можуть бути хороші. Ну, от, повинні знати. Далі. Будяк пониклий. Значить, дивіться, тут є будяк пониклий, тут є будяк акантовидний і тут є будяк кучерявий. Я вам про ці будячки трошки розкажу. Відноситься до родини айстрових. Айстрових. Це теж важливо знати, особливо для тих людей, які займаються пилковим аналізом. Тому що, коли ви будете бачити айстрові саме під мікроскопом, то ви можете запросто догадуватись, що це вже якийсь будячок є в природі. Дворічна темно-зелена рослина заввишки п'ятнадцять-сто сантиметрів. Це будяк пониклий.
Або інша назва чортополох поникший. Чортополох, я думаю, багато хто чув. І справді, колюча рослина трошки цей чортополох, стебла прямо висячі, прямо стоячі, поодинокі, нерозгалужені, вузькокрилаті, гранчасті, помітно павутинтисті. Окей. Далі. Дивимося, яка його, коли він цвіте. Цвіте в червні-серпні. Тобто червень-серпень є, ну, є практично два місяці, два з половиною, майже три. Не, я більше схилявся, що два з половиною місяці, тобто, що бджоли з нього можуть щось збирати. Значить, будяк пониклий росте як бурян на відкритих ділянках і по стеблах, і по степових схилах. Зазначений вид поширений в Карпатах, на Поліссі і переважно в районах до річки Дніпро. У нас, до речі, такий чортополох є. Тому що я точно його бачив і я точно знаю, що він є. Так, е, потім, чортополох або будяк пониклий. Добрий медонос, який виділяє багато нектару і пилку. Серед медоносної флори займає важливе місце за тривалістю цвітіння та якістю нектару. Таким же властивостям характеризується будяк акантовидний. Такими ж властивостями. У народній медицині застосовується трава будяка, як, яка має антибіотичну, метаболічну і холестеричну дію. Так, на рахунок медоносності. На рахунок медоносності такий медонос виділяє будяк пониклий, акантовидний, виділяє, виділяє, виділяє приблизно сто-сто двадцять кілограмів на гектар. сто-сто двадцять кілограм на гектар. сто-сто двадцять кілограм, панове. Це, ну, це жорстко. Тут а далі є рецепти, як, як ми можемо використовувати у медицині. Це, ну, реально на фотки дивлюсь, звичайні, звичайні будяки, оце ці фотки. Самі звичайні будяки. Я в шоці. Е, ну і, в принципі, медоноси на букву Б, які я сьогодні затіяв. Все. Дійсно, я бачив на будяку, особливо на акантовидному, він теж дуже колючий. Я бачив на ньому дійсно багато завжди бджіл. От він, якщо цвіте, то на ньому є багато бджіл. Вони там і пилок збирають, і нектар збирають. І він ще й так, так медоносить круто. Уявіть, такого будяка засіяти ціле поле. Там сусіди, напевно, щоб розстріляли, біля якого поля було б стільки будяка. І ти туди <laughs> насіяв його раді того, щоб поставити бджіл. Уявіть цю картину. І сто-сто двадцять кілограмів з гектара, ну це потужно. Це потужно. Це потужно. Тому, панове, ну, давайте ще якийсь а, один медонос, нестандартний візьмемо. А, теж ті медоноси, про які люди мало знають, на букву Б. А, є отакий медонос.
який відноситься до родини зонтичних, називається борщівник. Е, борщівник, він в Карпатах є, я його бачив, отруйна рослина. Е, сок, сок цього борщівника дуже сильно обпікає руки. Народні назви: борщавник, борщевник, лопуцьке, щерба сибірська, солодка, трава, фруцик. Ось така історія. Так, далі. Дворічна рослина заввишки п'ятдесят-сто п'ятдесят сантиметрів, стебло прямо стояче, розгалужене, опушене жорсткими ворсинками, кругле, борозно-зончасте, товсте. Окей, є. Цвіте в червні-серпні. Червень-серпні, знов таки тривалий термін. Тривалість цвітіння сімнадцять-двадцять три дні. Це нормально для того, щоб щось зібрати. Плід, гола, двосім'янка. Ось так. Так, далі. Яка його медопродуктивність? Нектар використовують інші комахи, оскільки нектарники відкриті, майже повністю медопродуктивність коливається від ста до трьохсот кілограмів з гектару. Одна квітка виділяє нуль цілих п'ять десятих міліграма цукру в нектарі, а їх, а їх на рослині розвивається приблизно п'ятнадцять тисяч штук. Мед з борщівника запашний, але з особливим присмаком. Від, е, від матового сірого до матового жовтого кольору. Із борщівника сибірського бджоли збирають жовто, е, жовтувато-сірий пилок. Крім цього виду, таким же ж медоносом властив, такими ж медоносними властивостями характеризується і борщівник сосновського. Е, от так. Оце те, що вам треба знати про борщівник. Також є борщівник європейський. Е, борщівник європейський цвіте у квітні-травні, тривалість цвітіння вісім-десять днів. вісім-десять днів. Значить, медопродуктивність борщівника європейського становить сорок п'ять п'ятдесят кілограмів до гектара. Ем, от так. Одна квітка виділяє нуль цілих п'ять десятих нуль сім міліграма цукру в нектарі. Борщівник от європейський, то він такий на ук-, на укроп похожий. Ну, можливо, якщо приблизити, побачите, ось тут він на укроп похожий. Е, теж з родини зонтичних. Ну і, в принципі, медоноси на букву Б можна закінчувати. Я вам дуже сильно, панове, див-, дякую, що ви дивитеся канал. Підписуйтеся, тому що дуже багато людей дивиться без підписки. Споживайте мед безпосередньо з чаєм. У мене ж тут лимончик, до речі, є. Ну і давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. Па-па!